Дорогі друзі, братики, сестрички, усіх радий вітати з великим святом Покрова Пресвятої Богородиці. Таке гарне, світле свято осіннє, дуже знаменне для багатьох історичних подій, церковно-історичних. Ось, друзі, ми знаходимося в місто Рівне, храм усіх Волинських святих. Ось такий гарний великий храм. І сьогодні, друзі, така тут е, святкова подія. З нашої єпархії привезли е, дев'ять чудотворних ікон з, з різних монастирів. Е, наше, в тому числі, з Межиріцького, наша жизнеподательниця, е, Дерманський монастир, е, Білівський, от взискання погибших. От, ми зараз зайдемо в храм, покажу вам трошечки, приклонимося до чудотворних ікон. Ось скоро богослужіння святкове, владика буде наш очолювати. Ось е, молебень служився, вже от е, на вулиці всі стоять, люди записочки подають, оці всі монастирі, друзі, які приїхали, от матушки приймають записки, там от, ну, от, треба подають іконочки, я зараз покажу вам. Ось, друзі, бачите? Праведної Анни, скіт. Ось батюшка Іоанн, Білівський монастир. Ось наш Межиріцький, отець Симеон. Ось наша Межиріцька ікона.
п'ятдесят. Приносите ще, принесіть.
Симеон. Друзі, ну, от віруючі збираються, звісно, багато буде. Зараз ми вийдемо трошечки зверху, краще видно. Ось так. Ось така черга. Ось таке свято, друзі. Ну, будемо будем спостерігати по, по тому, як буде відбуватися богослужіння. Буду, Бог дасть щось показувати. Ось така дзвіничка гарна. Святом, друзі, ще раз вітаю.
Кого ти шукаєш?